До свята Покрови у Рівному на вулиці Соборній поблизу органного залу відкрили пам'ятну композицію, присвячену Героям Небесної Сотні. Ідею втілив рівненський дизайнер Олексій Огонь. Каже, що над композицією працював 2 місяці.
Практично по тому ескізу, який презентували 6 місяців назад, я рахую, що це, ну, в один в один.
Кошти на створення інсталяції надали підприємці та благодійники. Серед них фонд підтримки цінностей Майдану, Рівненський пивзавод. До створення композиції долучився міський виконавчий комітет. Проте найбільший внесок зробило підприємство «Рівненський льонокомбінат».
Небесна Сотня зробила все для того, щоб ми жили в європейській країні. На сьогоднішній день ми повинні бути вдячним цим людям і дякувати Богу, ми можемо і хочемо відзначати їх завжди і пам'ятати за них. Це приклад для наших наступних поколінь і приклад для нас сьогодні. Надзвичайно приємно, що ми можемо долучитися саме як наше підприємство в підтримці такого художнього проекту, який сьогодні є окрасою нашого міста, який буде нам нагадувати за ті події, які відбулися, події, які пов'язані з Революцією Гідності. Ми будемо завжди пам'ятати наших героїв.
Основу композиції становить малюнок рівненського художника і музиканта Юрія Журавля. Крім того, інсталяція доповнена скульптурними формами, виконаними з архітектурного бетону, які імітують барикади Майдану. Як і в кожного мистецького твору, композиція Героїв Небесної Сотні має і своїх прихильників, і тих, хто відмовляється називати це виявом мистецтва та пошани до героїв. За словами міського голови Рівного, стиль – монументальний шарж, у якому виконана робота, й справді не всім зрозумілий. Проте це й закономірно, адже митець випередив сучасне мистецтво на кілька десятків років.
Ви розумієте, що це зроблено в стилі такого лірично, дружньо, романтичного шаржу. Це такий стиль мистецтва. Почитайте історію, коли Фальконе зробив свого мідного всадника, його критикували, що воно ні в які ворота. Він просто на сторіччя впередив свою епоху.
Перш за все хочу подякувати підприємству «Льонокомбінат» і власнику Червоняку Олегу Казимировичу, тому що найбільшу суму дало саме це підприємство, підтримало цей проект. Велику, дуже значну суму дав фонд підтримки цінностей Майдану, який також забезпечив старт проекту і його успішну реалізацію.
Знаю, що льонокомбінат велику суму пожертвував, це знаю. Ну, Паладійчук мені казав, всіх інших не перерахую. Члени виконкому жертвували, депутати жертвували. Я навіть не скажу скільки. Я особисто жертвував. Я навіть зараз не скажу скільки. Я пам'ятаю, що це була якась нормальна сума, але собі не записував, бо це Бог знає, коли було.
Художньо-скульптурна композиція «Небесна сотня», основу якої складає картина Юрія Журавля, відтепер прикрашатиме стіну будинку, що по вулиці Соборній, і щодня нагадуватиме рівнянам про тих героїв, які віддали своє життя заради нового майбутнього України.